Друзі, доброго дня! Мене часто запитують, як мене знайти в Ютубі, в Інстаграмі чи в якихось других соціальних мережах. Дивіться, показую. Зараз перемкну камеру. В будь-якій соціальній мережі пишемо в поиску Мірон. Переходимо на сторінку. Далі. Зараз ми попали на сторінку в Тіктоці. Якщо ми нажмемо сюди Інстаграм, виходить дві ссылки. Перша ссылка — це Інстаграм, друга ссылка — це Ютуб. Наприклад, переходимо на Ютуб. Тут є, є також ссылка. Якщо ви на неї нажмете, ви побачите безліч інших ссылок, наприклад, Інстаграм. Переходимо на Інстаграм. І тут також, дивіться, якщо нажимаємо на ссылки, ми попадаємо на інші ссылки. Тобто в мене в будь-якій соцмережі підписано Мірон, і в кожній соцмережі в шапці профіля є лінки на інші платформи. Користуємося.